Автомобіль ГАЗ М двадцять Б випускався із тисяча дев'ятсот сорок шостого року по тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік і називався він «Побєда». Це чотирьохдверний автомобіль, представлений в кузові кабріолет Д-класу. На моделі установлений бензиновий двигун об'ємом два і одна десята літра, потужністю п'ятдесят дві кінських сили, з витратою пального одинадцять з половиною літрів на сто кілометрів шляху. Коробка передач механічна, привід задній, максимальна кількість місць п'ять. Ну, ось ми бачимо коробку перемикання швидкостей ГАЗ М двадцять Побєда. Вона має три передніх швидкості і одну задню. Ось такий має вигляд. Це йде реставрація коробки, так що вона покрашена, перебрана, всі шестерні, все змазано, всі сальники, прокладки, все замінено. Так що має ідеальний, можна сказати, заводський вигляд. В деяких моментах навіть кращі деталі, чим із заводу. То що тут підігнано все вручну. На заводі там могли щось і не додивитися. Оце такий має е, повітряний е, фільтр. Це е, теж фільтр стоїть. Ось такий унікальний і ідентичний. Це двигун вставлений, ну ще не поставлений тут стартер. Ось ми бачимо механічний, має механі, механіку, не електричний, а нажимається штоком. Це така червона, е, е, червоний ручний тормоз. Це такий має вигляд. Так що кабріолет тільки на реставрації. Ну, через деякий час ми і побачимо вже готову модель в повному вигляді. Ось так всі деталі повністю восстановлені, навіть е, анодовані вже для захисту від корозій. Ось така автентична фарба покрашений. Оце такий він мав і автентичний вигляд, колір.
Такий сірий, можна назвати, колір. Це автентичні покришки із колесами. Отак все підігнано. Це ресори. Теж підігнано все ідеально. Навіть е, я вже повторюю, що деякі вузли навіть краще, ніж із завода. От деталі деякі, шківи тут ще не встановлені. Це генератор такий, має вигляд автентичний, тобто рідний, називаємо його так. Це стартер такий, он, з механічним приводом, приводом контактної групи ввімкнення. Це таке заднє підпружинене крісло. Ну, це приборна панель, вона ще не облаштована. Тут дуже примінені дуже унікальні підвіска, дуже унікальна. Навіть на даний час це унікальна вещь. Хто розбирається, то сразу пойме. Тепер навіть проще роблять. Кожний болтик, кожна гаєчка, все реставрується, підчищається, анодується для захисту від корозії. Так що ця побєда буде навіть краще, ніж з завода. Сам майстер, який е, займається реставрацією, він уже неодноразово отримував перші місця на виставках от таких е, унікальних автомобілів. І це в нього не перша модель. Ось такий бак, теж автентичний. Заглянемо під низ, вон видно ресори задні, видно задній міст, теж автентичний. Все реставровано, все ідеально, так як воно колись випускалось.
Це така рульова тяга. От. Вон кермо. Но кермо буде трішки інше стоять. Потім ми в других серіях подивимося, яке буде поставлене кермо. І як, яке, який буде мати вигляд панель. Ось так виглядає зараз. Уже двигун он уже потихеньку облаштовується. І ось тут ми бачимо вже і крильчатка стоїть, і карбюратор, і навіть були пробні запуски цього двигуна. І все нормально. Ну, катушка запалення тут трішки не автентична, але щось буде придумано. Ось так от має вигляд. Так що виглядає краще, чим із завода навіть. Ось такі захисні підкрилки. Кожна деталь має дуже високу цінність. От уже стоїть ця коробка перемикання швидкостей, вже установлена, кардан установлений, он навіть і е, органи управління стоять, все вже стоїть. І генератор стоїть, і стартер. Ось і задня, задній фонарь стоїть навіть, автентичний. Ось так уже підігнано все, все в ідеальному стані. Но реставрація ще продовжується, зроблено велику роботу. І ця машина, скоро ми її побачимо ось в такому вигляді на території Миргорода. Таких моделей збереглось тільки три на всю Україну, і це третя модель.